Собака – перший друг людини. Про це в своєму оповіданні писав Кіплінг. І дійсно, собака сильно прив'язана до господаря. Її можна привести до лабораторії, і поруч із власником вона поводитиметься так само, як вдома, зазначає лікар Карло Сіракуза зі школи ветеринарної медицини Пенсильванського університету, який вивчає поведінку тварин. А от з кішками це все не працює. Вони дуже прив'язані до своєї території. Без будинку, мисочки та своєї іграшки кішка перебуває у стресі. А що ми взагалі знаємо про кішок? У людей часто складається враження, що кішкам потрібні лише дах та їжа. Лікар Сіракуза стверджує, що це не так. Адже буркотуни сильно прив'язуються до людей і до інших тварин, особливо якщо вони виросли разом. Щоправда, вони виявляють свою прихильність не так відверто та емоційно, як собаки. Але це не означає, що кішка вас не любить. Просто в неї інакша віддача. Наприклад, щоб показати свою прихильність, кішка може просто перебувати в одній кімнаті з господарем і лише інколи підходити і тертись об нього головою. Особливо велелюбні тварини можуть спати поруч на ліжку і лише коли захочуть дозволити господарям чухати їм шию або живіт. За словами доктора ветеринарної медицини, переважній більшості кішок не подобається, коли їх беруть на руки і починають обіймати та цілувати. Мовляв, хто дозволив? Кішка вважає себе тваринним божеством, що вимагає поваги та поклоніння. А чи знали ви, що у кішок є спогади? Більшість пов'язані з певним досвідом. Це потрібно для виживання. Наприклад, якщо кіт обпікся на кухонній плиті, він може кілька місяців не заходити на кухню. Кішки можуть мріяти і бачити сни так само, як і люди. За словами ветеринарів, немає жодних підстав вважати, що мозок кішок у цьому відношенні працюватиме інакше, аніж людський. А ось ще декілька фактів про хвостатих буркотунів. Котячий нюх у чотирнадцять разів кращий, ніж у людей. Вони покладаються на нього, щоб ідентифікувати людей та предмети. Середня кішка може стрибнути майже на два з половиною метри у висоту, що майже в шість разів більше за довжину її тіла. А ще у кішок функція потовиділення лише через лапи, а тіло завжди сухе. Домашня красуня може лікувати себе муркотінням. Воно має частоту від двадцяти п'яти до ста п'ятдесяти герц, що є частотою, з якою м'язи та кістки найкраще ростуть та відновлюються.
Хвостаті сплять сімдесят відсотків свого життя. У тридцяти відсотків випадків, коли муркотуни не сплять, то витрачають третину цього часу на догляд за собою. Цих фактів достатньо, щоб ризикнути завести собі кішку. А в цьому вам допоможе хостел для тварин, що розмістився у Запорізькому міському ботанічному саду. Дирекція активно допомагає тваринам у цей непростий воєнний час.
Ми ведемо опис, і хто нам передає, ми ведемо опис, і кому ми передаємо. І ми спілкуємося з цими людьми, які в нас взяли цих тваринок, і питаємо, все, все там гаразд чи ні. Дуже добре нам допомагають люди, це і волонтери, це і просто люди, які побачили, що в нас зоохостел організований при ботанічному саді. Так, у суботу, ви знаєте, така неперевершена історія, не можу про неї не поділитися, тому що в суботу приїхали тато з мамою і дівчинка сім з половиною років, Анастасія. Привезли нам величезний мішок корму для тваринок. І це дівчинка оця, якісь сім з половиною років, вона збирала грошенята там собі на якийсь подарунок. І коли вона побачила по телебаченню, що у нас тут є цей хостел, вона сказала своїм батькам: заберіть, будь ласка, мої гроші, купіть для тваринок корм і давайте їх відвеземо до ботанічного саду. Ви знаєте, коли вона мені це казала, по-перше, вона спілкувалася, що вона, що її батьки спілкувалися на нашій рідній державній мові. Це перше. По-друге, вона так зворушливо про це казала, і потім вона годувала цих тваринок, і видно, що вона дуже полюбляє цих тваринок. І видно, що вона дуже переживає за стан, який сьогодні знаходиться наша країна. І ви знаєте, я дивилась на неї, <clears throat> мені хотілося плакати, плакати від щастя, що в нас такі діти, плакати від щастя, що в нас такі батьки, які виховали таку дитину. Розумієте, що таке <clears throat> сім з половиною років, це ж у неї якесь було бажання накопичити ті гроші, щоб купити собі чогось, так? І воно, дитина відказується від того, що мені не треба, мені треба сьогодні допомогти. Я маю, я мушу, і я допомагаю.
Настя тепер часто приїжджає до ботанічного саду, бо має важливу справу котиків годувати. Насправді, доглядати тварин – це важливий виховний процес. Така дитина змалку знатиме, що таке турбота. Неможливо одразу врятувати весь світ, а маленькій беззахисній істоті, як бачимо, може допомогти навіть дитина.
Прийшла молода пара.
Також принесли нам корм і кажуть, що коли ми побачили по телебаченню про ваш хостел, ми зразу ж собі, ну от на вулиці теж побачили там кішечка брошена, нічия, mm-hmm. да? Ми взяли її додому. І після цього купили вам корм і приїхали подивитися на ваших також улюбленців і привезли нам корм. Також вони прогулялися, подивилися, самі їх накормили.
Тобто про це треба розповідати, так?
Обов'язково треба розповідати, тому що є люди, які, вибачте, народилися з цим, вони не, не бачать собі життя без цього улюбленця. А є люди, які тільки думають про це, але ніколи, ніколи собі також не, не могли дозволити, що як це в мене там у кімнаті, в квартирі буде ходити оце чотири лапи, їх мити треба, їх купати треба, після них прибирати, кормити, а чи зможу, а чи не зможу. А коли от подивилися, то, мабуть, зможу. А саме головне, що сьогодні, якщо ми оцю доброту віддаємо оцім нашим братям, як ми їх називаємо меншим, так, так, то ми ж, мабуть, і виховуємо собі оцю, це милосердя, оцю доброту. Я так розумію, що якщо я комусь одному допомогла, то мені допоможуть завжди. Я це так розумію.
Дуже погано, що до ботанічного саду почали підкидати хворих, диких хвостиків, яким потрібна медична допомога. Ще раз нагадуємо, хостел для тварин – це ініціатива колективу та волонтерів, які власним коштом рятують тварин. Сьогодні тут знайшли притулок близько тридцяти кішок, і якщо ви хочете допомогти кормом, медикаментами, то будь ласка.
Ми лікуємо їм очі, ми були ветеринара, він сказав, що треба капати.
Угу. Угу.
Ми капаємо, вже є результат.
Угу. Так. Вони вже звикли, що за ними дивляться.
Да. Вот так.
Даються, да? Це ж не дуже приємна процедура.
Да, не хотят, надо.
Бачите, тут вся команда працює. Хтось тримає, хтось капає.
Поки ми знімали репортаж, сумка оператора перетворилася на зручну теплу котячу хатку. Камеру ж можна і в руках носити. Логічно?
Я не розумію, а це хто в нас сидить у сумці? Ба? Це дівчинка. Вона, мабуть, хоче працювати на телебаченні.
Так.
Бач, яка красива. Вже знайшла собі домик.
Це така цікава робота. Інженер.
Боже, яка вона.
Вона буде у нас.
От смішнюка.
Кажіть що завгодно, а сумка моя. Кожен хвостик мріє про свою родину, про тарілочку з кормом, про ніжність, про будиночок. Коли йде дощ, можна сидіти на підвіконні та дивитися у вікно. Ти вдома, де тепло та затишно. А головне – не страшно.
Оцю чудову кішечку зовуть Красава. Вона у нас не так давно з'явилася, але вона вже стала любимицею. Тобто кожна людина, кожен наш співробітник, коли приходить, щось намагається нам дати, принести щось таке смачненьке, якийсь смаколик для цієї тваринки. Вона має такий цікавий характер, тобто вона вибирає якусь людину, тобто, і вона повністю їй довіряє.
Угу.
Тобто вона, звичайно, не будь-яку людину до себе підпустить, але якщо людина вже вибрала цю людину, звичайно, це людина, можна сказати, та контактна.
Так. Угу.
Тобто вона пішла на контакт з цією людиною.
Угу.
А ось ця кішка стерилізована, але материнський інстинкт неї виявився сильнішим. Її полюбили ось ці два кошеняти. За кольором зрозуміло, що вони не рідні. Молока нема, а посмоктати цю матусю треба кілька разів на день. Що не кажи, а кішки – дивовижні тварини.
Погляньте, яка гарна пухнаста кішечка, яка бажає, щоб у неї з'явилася сім'я, родина. Ми їх годуємо, лікуємо, надаємо всі послуги ветеринарні.
Дивишся і дивуєшся, тут є кошенята різного кольору. Особливо цінними вважаються білі кішечки з чорними та рудими плямами. Білий колір символізує чистоту, чорний – вміння боротися зі злими духами, рудий – здатність відганяти хвороби та притягувати грошову енергію. Відомо, що кішка відчуває магнітне випромінювання, тому місце, де вона ляже, вперше увійшовши в будинок, найкраще місце для людини, і ліжко слід ставити саме там. Слід також розуміти, що якщо кішка треться об ваші ноги, вона не обов'язково лащиться, а ще й ділиться своєю магічною силою. А у ботанічному міському саду кошачої магії удосталь. Приїжджайте та обирайте.
А ось ще один мешканець нашого зоохостелу. Бачите, яке цікаве поєднання кольорів. Він такий у нас такий плямистий. Це хлопчик, його просто хочеться потримати в руках, наскільки він приємний, наскільки він, він добрий, він такий ласкавий, він, він йде на контакт завжди. Тобто у нас він такий любимчик. Тобто не будь-яка кішечка, кошеня, особливо коли цих кошенят приносять, або, наприклад, вони самі якісь прибиваються до нас, вони відразу реагують на людей. Тобто деякі з них досить налякані. Тобто вони можуть досить великий проміжок часу ховатися від людей. Тобто вони людей вони не бачили. Деякі кошенята, які приносять нас, їх знаходили, наприклад, в підвалі, підвальних приміщеннях, якихось підсобних приміщеннях. І виявлялося так, що вони перші в нас побачили людей. Тобто, ну, в такій кількості, скажімо так.
Угу.
І ці люди, звичайно, вони лякалися людей, але потім поступово, день за днем, вони у нас бачили, що у нас люди добрі, Ось, і вони йшли на контакт.
Серед великої армії кошенят є ось це чудове маля, яке уже сьогодні виявляє незвичайні охоронні якості. Загавкає будь-кого, хто смаколиків не дає.
А це Жорик. І цьому цуценяті всього два місяці. Але він вже став справжнім таким любимцем всіх, наших сторожів, наших співробітників. Бачите, який він такий він любвеобільний, він всіх любить, він всім дається. Ось, бачите, який він класний. Бачите, які вічі добрі.
Угу.
Вухо, вухо у нього завернулося.
А, а, а звідкіля він з'явився? Кажіть правду нам.
А він з'явився, можливо, підкинув хтось. Ми не бачили самого процесу його появи.
Угу.
Ну, бачите, деякі люди можуть підкинути, звичайно.
Угу.
Ось такі, ну, досить свідомі.
Що він кушає?
Він, його кормлять, у нас кашкою його кормлять, у нього добрий раціон, він у нас отримує всі.
М'яско, да?
Так, звичайно, звичайно, він, раціон у нього добрий, всі у нас корисні речовини, нутрієнти він отримує, тобто він, бачите, який грайливий, активний, тобто так, він активний, це е, такий перший признак того, що він здоровий.
До каші. Що ж одну кашу? Ой, боже. Угу. Його не піймаєш.
Я безпорідний – це мінус, але красень – це плюс. Сьогодні дуже модно брати безпорідних тварин у свій будинок. Це свого роду тренд. Світові зірки демонструють своє кохання тваринам з вулиці. Вони дають їм шанс знайти родину.
Жорік, яку ти хочеш родину? Розкажи нам, яку?
Добру, скажи, люблячу родину.
Щоб годували, да? Щоб гуляли з ним, як дитинка.
Да. Так.
Ну, ласки хоче. Треба.
Він прикольний, як для, як не для непородистої собаки, він дуже красивий, я вважаю.
Хтось любив. Угу.
У нього така своя природна краса, оцей палявий колір, який в нього на грудці, чорна спинка, тобто він такий взагалі це.
Угу. Угу. На вівчарку.
Так, це щось таке благородне, щось його крові є, <laughs> здається, так.
Схожий. Угу. Угу.
Ось.
Міський ботанічний сад – це унікальне за своєю енергетикою місце. Тут заземляєшся, відпочиваєш, набираєшся сил. Не дивно, що тварини у саду почуваються добре серед таких унікальних рослин. Тут не спекотно, чудове повітря, добрі люди працюють. Проте війна внесла свої корективи у роботу ботанічного саду.
В цьому році, як на диво, все квітує так гарно і дуже шкода, що люди не можуть цього бачити. Тому ми все викладаємо на своїй сторінці ботанічного саду, в Інстаграмі, Фейсбуці, Телеграмі, де тільки можна, ми виставляємо всі ті красоти, які ми бачимо тут. А красоти просто ж так не бувають, тому що ми за ними дуже гарно доглядаємо, і нас квіточки радують, вони розквітають. І ви знаєте, в цьому році так багато жовтого кольору, От, вроді би, цей колір нам каже, що буде обов'язково перемога тільки за нами. Ми Україна. Ми оце колосся жовте, оце сонце жовте, оце все, все добре, добре, все це воно наше, наше, нашої рідної України.
Прапор із живих квітів у міському ботанічному саду – це диво. На жаль, телевізор не передає запахів. Зате бджоли злетілися з великими відрами з усього району, збирають нектар. Сьогодні бджіл західні журналісти люблять порівнювати з українським народом. Головне, відра з нектаром у нього не забирати. Закусає. Кожен шматочок землі – це Україна, це праця, урожай, це любов до рідної землі. Це прописано на ментальному рівні нашого народу.
Вирішили зробити таку прекрасну патріотичну клумбу, поєднавши звичайні однорічні рослини, коли, які є у будь-якого, будь-якій, наприклад, парку можна знайти, наприклад, клумбі. Це агератум, який має ніжно-голубого кольору, це такі кісточки такого ніжно-насиченого голубого кольору, та звичайні чорнобривці, символ України, код автентичності України.
Угу.
Так, ми кажемо вишиванки, звичайно, чорнобривці – це також, можна сказати, українська квітка.
Угу.
Це квітка, яка асоціюється максимально з нашою країною. І поєднавши ці два кольори, жовтий і синій, ми отримали прапор України. Ця клумба буде триматися до перших заморозків, тобто вона до нас буде довго тривала, тобто це не тільки рослини, які вже відквітли.
Угу. Чудово. Це живий флаг України, який цвіте.
Так, так, звичайно, це живий, так, і він у нас цвіте, квітне.
Це моя країна, це мій прапор, який гордо майорить у небі і на землі квітне. Серед руїн війни, серед полів, що горять, комбайн, який рятує залишки врожаю. А на передовій ціною життя солдати і офіцери стримують ворожий наступ. А у містах українці як можуть допомагають фронту, хто роботою, хто грошима. І навіть пухнасті хвостики не залишилися поза увагою. Вони опиняються під бомбардуванням, розділивши з українцями весь тягар війни. Їх рятують волонтери. У багатьох містах створюються хостели для тварин. Так важко, так страшно, але ми беремо їх у свою родину, бо попереду зима. І питання залишається відкритим. Хто нас по-справжньому зігріє холодними зимовими вечорами? Ми кішку? Чи вона нас?